Бути пацифістом – то не є добре. Кожен живий організм на цій планеті захищає свою територію, використовує свою зброю. Ну а при чому тут пацифізм? Пацифізм не забороняє захищати себе, захищати свою територію, захищати своє існування і свою домінацію на тій території, яку ми вважаємо своєю. Це є просто спосіб мислення. Зрозуміємо, панове, що таке є пацифізм. Ну, по-перше, пацифізм – це є протилежність, тобто антонім до терміну мілітаріст. Пацифіст – це мир, мілітаріст – це зброя. Тобто це і спосіб мислення. Люди, які є пацифістами, вони звикли вирішувати життєві проблеми мирним способом. Переважно мирним способом. Лише інколи вони можуть собі дозволити насильство. Мілітаріст же ж навпаки. Він поклоняється культу сили, культу зброї і звик вирішувати проблему в житті силою, насильством, зброєю. А є лише інколи застосовувати мирні способи для вирішення тих проблем. Ось і вся різниця. Українці повинні бути пацифістами, українці повинні жити миром, жити заради миру і встановити мир на нашій святій землі. І заради святих ідей пацифізму українці зобов'язані знищити ту кляту рашку, утилізувати росіянську ідентичність. Ну, розшматувати кляту рашку, розбудувати величну державу українського народу. Ось це є справа пацифістів. Тож будьмо пацифістами.